Зробив я декілька нових ножів з різних сталей. Зараз для себе проводжу деякі тестування, щоб зрозуміти, в принципі, що в мене виходить з того всього. Ну і найпростіше, що можна зробити, це спробувати тест на склі. Зараз ножі, в принципі, вже готові майже, але ще вони не заточені. Я думаю, доточувати їх, ну, вручну. Зараз тут підвод зроблений десь в районі нуль два, нуль чотири, отак от. Де трошки менше, де трошки більше. Це сталь К сто десять. Це сталь Ен шістсот дев'яносто з кріообробкою. По цих двох ножах ситуація трошки гірша. Це сталь чотириста сорок Сі, але вона тут по обуху товста чотири міліметри, то я її отут от сточив дуже тонко. Тут десь на отаку от глибину, на отаку глибину виходить десь нуль сім міліметра, тобто я коли нею давлю на пляшку, вона вже тут трошки прогинається, тобто нею важко, важко зачепити скло. Я відчуваю, що тут місцями ще десь є карбіди, але воно не працює так, як треба. Ну і ця сталь А Л Б, тут взагалі показувати нічого, вона достатньо м'яка. Ну, це така картинка. чотириста сорок сім навіть трошки вона зовсім трошки вищербилася від пляшки. Ну, я то його заточу, це не проблема. Ну, факт в тому, що при такій обробці, в принципі, зберігаються всі, всі необхідні властивості сталі.
Загалом, користуючись нагодою, я ще хотів би поговорити про сталі і їхні характеристики безпосередньо вже коли ножі заточені, вони вже всі на даний час ці ножі заточені. Я точив і гарно на водному камені. Загалом така приблизна ситуація. Оцей от ніж зі сталі чотириста сорок Сі у мене виходить самим марним із всіх. Тобто я коли брав заготовку, там на сайті була одна твердість вказана, по факту на заготовці було написано шістдесят одна одиниця твердості. В результаті я цей ніж не можу заточити на маленький кут. Тобто я, якщо його заточую на менший кут, він одразу починає кришитися кромка в ньому буквально від найменших зусиль на ній. Я не знаю, що далі робити з цим ножом, в принципі, він вийшов самий марний. Не знаю, навіщо вони його так калили, цю сталь. Певно, думали, що якщо підняти ще на одну одиницю, то полетить вона, ця сталь, в космос, але вона не летить. Вони і великі карбіди, і їх дуже мало в структурі. Вони, тобто, є ці карбіди великі, але їх дуже мало, і він все одно різ замилюється буквально дуже швидко на ній. І крім того, через те, що перевищена твердість сталі, вона просто не тримає тонку кромку абсолютно, вона просто починає викришуватися. Я його так зі скрипом в душі переточив на менший кут, але надалі не знаю, що з ним робити, з цим ножом. Таке. Загалом ця сталь, вона, певно, віджила своє, і я в цілому не радив би зв'язуватись з нею для виробництва ножів. Оця от шведська сталь, Єбел, вона, здається, називається, то це, в принципі, нормальний варіант, вона, в принципі, працює. Ну, зірок вона з неба не хапає, ця сталь, але разом з тим вона, в принципі, гарно точиться, нормально тримає кромку, нормально ріже. Вона, коли заточуєш її, відчуваєш, що сталь не суха. Вона така мокра, так би мовити.
Ну, Н шістсот дев'яносто, в принципі, ну, хороша сталь у всіх відношеннях, вона одна із самих найбільш затребуваних, я так думаю, що вона так і залишиться такою. Ну, і К сто десять тут теж питань по ній нема, вона дуже гарно довго ріже і з корозії на ній хіба що невеликі якісь плямки виходять. Така загалом ситуація.